La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з грамоти. Давайте пограємо у гру і пригадаємо, що як звучить. Як звучить автомобіль? А як звучить дзвоник? А пригадайте, як звучить чайник? А барабан? А телефон? А дощик? Молодці, малята! Які звуки подають тварини? Собака, наприклад. А півник? Так, а мишка? А тигр? А коза? А гусак? А їжачок? А бджілка? Ми з вами теж розмовляємо звуками, які складаються у слова та речення. А ось і мудра тітонька сова. Вона пропонує пограти у гру. Додайте слово до віршованих рядків. Всякий з нас його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець. Так. Виводить букви і слова. Оця весела штучка. В руці виблискує здаля нова гарненька ручка. Вірно, красивий, щедрий рідний край. І мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Так, Україна. Вірно, малята. А що ви підказували сові? Відповіді на загадки слова. Так. А тепер поясніть почуте слово мама, сонце, олівець, імпам, Чому ви не можете пояснити останнє слово, малята? Бо це не слова, а просто звуки, які нічого не означають. Давайте пограємо у гру. Слова загубились. Необхідно визначити перший звук у назві зображення та поєднати парами. Перевіряємо. Окуляри. Огірок. Обидва слова починаються на звук О. Робот. Ракета. Обидва слова починаються на звук Р. Мавпа. М'яч. Обидва слова починаються на звук М. Акула. Апельсин. Обидва слова починаються на звук А. Помідор, перець. Обидва слова починаються на звук П. Наступна вправа. Підкажіть останній звук. Пізнайте слова та підкажіть, який же останній звук. Вов, К. Останній звук К. Зає, Ць. Останній звук Ць. Кабан. Останній звук Н. Так. Клен. Останній звук Н. Дуб. Останній звук Б. Береза. Останній звук А. Так, впоралися із цим завданням. А тепер визначте останній звук в назвах зображень у рамочках. Підберіть зображення, де цей звук знаходиться всередині назви. Вовк. Останній звук К. Яке підберемо зображення? Так, акула. В цьому слові звук К всередині. Заєць, останній звук Ц. Яке підберемо слово? Мотоцикл. Вірно. Ц всередині. Кінь. Останній звук Н. Сані. Наступне слово лист. Останній звук Т. Т всередині в слові літак. Ананас. Останній звук С.
Велосипед С всередині. Молодці, малята, ви впоралися з усіма завданнями. До зустрічі!